Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть всі утеплені всередині, на флісі. Їх матеріал бавовна та поліестер. Також є такі модельки, що йдуть просто кофти, теж утеплені. Вони йдуть різних забарвлень, з такими цікавими принтами. В лоті їх буде дев'ять одиниць. Бачите, які цікаві кофточки. Розміри у нас будуть від M до два ікс ель. Розміру M у нас буде дві кофти. Розміру L у нас буде чотири кофти в лоті. Розміру ікс ель у нас буде дві кофти. Та розміру два ікс ель буде одна кофта в лоті. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. А собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!